Доброго ранку, шановні колеги та партнери. Вітаємо на вебінарі, присвяченому контрактуванню закладів спеціалізованої медичної допомоги на 2024 рік. Сьогодні про особливості процесу контрактування розкажуть Лариса Невечеря, заступник директора департаменту договірної роботи НСЗУ, та Вадим Жерома, заступник начальника відділу стратегічного розвитку програми медичних гарантій. У нас по часу до 1 години. Після презентації пані Лариси ми відповімо на питання, які ви попередньо надсилали, а також питання з чату. Пані Ларисо, передаю вам слово.
Дякую дуже. Вітаю, колеги, шановні партнери. Зараз я розміщу презентацію. Сподіваюся, все всім видно. Національна служба здоров'я України розпочинає контрактування, тобто прийняття пропозицій від закладів охорони здоров'я про укладення договорів про медичне обслуговування на 2024 рік. У подання пропозиції, так як і у 2023 році, буде здійснюватися за двома етапами. Тобто впродовж грудня 2023 року Національна служба буде приймати за спрощеною формою, і впродовж січня 2024 року такі пропозиції ми будемо приймати за повною формою. Національна служба здоров'я 27.11, тобто в понеділок, вже розпочинає прийом пропозицій за 31 пакетом медичних послуг по спеціалізованій медичній допомозі за спрощеною формою. Хто може подати пропозицію за спрощеною формою? Тобто це такі заклади охорони здоров'я, які мають договір у 2023 році, станом на дату подання пропозиції, і планують укласти договір на 2024 рік за тими ж пакетами, що мали і у 2023 році, і виключно за тими ж місцями надання послуг, які були зазначені у договорі станом на дату подання пропозиції. Це заклади, які також ці заклади мають відповідати умовам закупівлі та специфікаціям за відповідними пакетами медичних послуг на 2024 рік, і заклади, яких не відбулося змін у дозвільних документах. Ще раз нагадую, що зі специфікаціями та вимогами закупівлі ви можете ознайомитися на сайті Національної служби здоров'я у розділі «Контрактування, контрактування 2024». І там же за цим же посиланням ви можете зайти і ознайомитися з оголошеннями, які, ще раз нагадую, будуть розміщені 27 листопада цього року. Так як і в минулих попередніх періодах, пропозиція буде подаватися вами, ви маєте подати пропозицію через SmartTender. При подачі пропозиції через SmartTender за спрощеною формою закладу слід приєднати документи, зокрема, скановану копію документа, що підтверджує повноваження підписанта, у разі якщо підписант підписувати заяву і додані до неї документи буде інша особа, уповноважена керівником на вчинення таких дій. До документів також слід додати висновок про доступність, якщо були внесені зміни до цього документу. Якщо до цього документу зміни не вносилися, то тоді такий висновок не потрібно завантажувати до пропозицій. Ще хочу зазначити щодо жестової мови. Тобто, у разі зараз ви всі будете подавати пропозицію за спрощеною формою. До пропозиції за спрощеною формою не потрібно подавати документ, який підтверджує про забезпечення перекладу на українську жестову мову. Відповідно до постанови порядку, яка затверджена постановою 410, пропозиція з 1.01.2024 року, яка подається для укладення договору, має містити такий документ. Тобто ви вже будете подавати при поданні пропозиції за повною формою з 1 січня 2024 року лист за підписом керівника закладу, в якому зазначено, що закладом забезпечено переклад на українську жестову мову з української жестової мови. Ще раз хочу, щоб вже не повертатись до цього питання, наголосити, що сам документ, тобто договір або інший документ, можна доєднати до пропозиції з 1 січня 2024 року у разі бажання, тобто він не є обов'язковим. Обов'язковим буде тільки лист.
Так, рухаємося далі. За повною формою контрактування ми розпочнемо у січні 2024 року. Подати пропозицію за повною формою можуть заклади охорони здоров'я, які не встигли з якихось причин подати пропозицію на відповідний пакет у 2023 році, тобто зараз листопад-грудні 2023 року за спрощеною формою, заклади, які планують розширити напрями надання медичних послуг у 2024 році, тобто зайти на нові пакети. Але якщо заклад, тобто за спрощеною, примітка така, якщо заклад має пакети, які є у договорі 2023 року, то він може зайти за спрощеною формою, а за повною формою у січні 2024 року подати на новий пакет, який заклад забажає і відповідає за умовою відповідності вимогам закупівлі та специфікації. Ще можуть подати пропозицію за повною формою заклади, які не мають чинного договору у 2023 року з Національною службою, у яких змінилися місця надання послуг, додалися нові, у яких відбулися зміни в дозвільних документах, і ще заклади, які відповідають додатковим вимогам, але не мали такого коефіцієнту, підвищуючого коефіцієнта у договорі 2023 року. Ще виключно за повною формою пропозиції Національна служба буде приймати за новими пакетами медичних послуг, які будуть визначені в програмі медичних гарантій на 2024 рік і які, відповідно, відсутні у 2023 році. За повною формою пропозиції Національна служба буде приймати за пакетами переліки закладів, яких визначаються Міністерством охорони здоров'я або обласними міськими державними адміністраціями. Зокрема, це пакети 42-й пакет «Готовність на надання медичної допомоги», секційні дослідження, медичний огляд осіб, який організовується територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, діагностика та лікування дорослих і дітей, хворих на туберкульоз та неонатальний скринінг. Дуже важливо, щоб ви при поданні пропозиції уважно заповнювали статистичну інформацію про середньомісячну кількість пацієнтів чи послуг, оскільки ці дані будуть враховуватися при розрахунку запланованої вартості медичних послуг. І ще наголошую, що у разі, якщо ви залучаєте до надання медичних послуг підрядника, то ви повинні мати укладений з ним договір зі строком дії не пізніше 1 січня 2024 року, так, і не раніше 31 грудня 2024 року. Тобто договір з підрядником має діяти протягом усього року, протягом якого діє договір з Національною службою здоров'я.
Ще слід зазначити, що договори, нагадую, укладаються у нас на строк з 1 січня по 31 грудня 2024 року за умови, якщо у нас інше не буде передбачено програмою медичних гарантій на 2024 рік. Програма медичних гарантій, очікуємо прийняття її у грудні 2023 року, тож буде відомо більш детально обмеження щодо укладення і строків дії якихось можливо відповідних пакетів у грудні 2000 цього року. Ну, ще раз нагадую, що оголошення в нас розміщується на сайті Національної служби здоров'я в розділі контрактування 2024. Тож прошу всіх, шановні колеги, партнери, не затягувати з поданням пропозицій, уважно відноситися до заповнення всієї інформації, яку необхідно заповнити при поданні пропозиції, і чекаємо на укладення договору і плідну співпрацю з метою надання медичних послуг населенню. Дякую за увагу.
Дякую, пані Ларисо. Ми переходимо до запитань. Свої запитання ви можете залишати у чаті. Також я зачитаю питання, які ви надсилали перед вебінаром. І перше питання: чи буде у вимогах питання кондиціювання приміщень закладів?
Я можу відповісти з приводу кондиціювання. Це буде відкладена вимога, і вона буде дорівнювати там, не менше 30%, тобто не 100%. Ми розуміємо всі обставини, які зараз, в яких працюють заклади, тому ось таким чином разом з Міністерством охорони здоров'я було прийнято таке рішення.
Тобто з 1 січня
Не буде. Це буде відкладено.
Наступне питання: чи передбачається підняття капітаційної ставки за одну декларацію на 2024 рік? Це, мабуть, питання пов'язане з первинною медичною допомогою.
Це первинний, да.
Так, на питання, коли розпочнеться контрактування 2024, ми відповіли. Будуть відкриті оголошення з 27 числа. Питання щодо реабілітаційної допомоги. Так, питання до пункту 3 вимог умов закупівлі пакет реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах. Яким чином заклад може прийняти в штат протезиста, ортезиста, якщо дана посада відсутня в класифікаторі професій, а класифікаційних вимог до даної посади також нема?
Ну, по-перше, у нас там цей пункт прописаний таким чином, що не обов'язково, щоб даний спеціаліст був у штаті. А другий момент, в принципі, НСЗУ ніяк не регулює перелік спеціалістів, які ви вносите в свій штат. Це виключно відповідно Господарського кодексу справа закладу, керівництва і власника.
Дякую. Є вже перші питання в чаті. Вимоги до інсультного пакету, наявність спеціалізованого інсультного відділення щонайменше 4 обладнаних ліжка. Чи можливий варіант ліжка при неврологічному відділенні?
Колеги, саме от як прописано, там багато було питань з приводу там умов закупівлі. От як прописано, інакше не може бути. Тобто, якщо це має бути інсультний блок, значить це має бути інсультний блок. Це не мають бути ліжка неврологічного відділення.
Дякую. Наступне питання. А як щодо прикріплення ліцензій, які є в закладі? Ви щойно сказали лише щодо доступності та тестової мови.
Да, давайте. Да, дякую за запитання, друзі. Дивіться, якщо подається пропозиція за спрощеною формою, скановану копію ліцензії не потрібно буде приєднувати до пропозиції, оскільки ми розуміємо, що ми пропозиції приймаємо тільки за тими МНП, за тими договорами, які діють у 2023 році, і фактично у вас не відбулося, якщо не відбулися зміни в дозвільних документах. Якщо у вас відбулися якісь зміни, ну такі не досить, які не дуже стосуються там, то можна приєднати. За повною формою, коли ви будете подавати пропозиції, то, звісно, ми будемо вимагати і до пропозиції слід приєднати скановану копію ліцензії з відповідними повідомленнями у разі внесення змін до неї.
Дякую. Ще одне запитання з чату. Просять повторити, скільки буде тривати прийом пропозицій за спрощеною формою.
Прийом пропозицій буде відкрито 27 листопада і орієнтовно він буде тривати до 15 грудня 2023 року.
Так, це всі питання з чату. Переходжу до питань, які надсилали раніше. Чи можуть спеціалісти з фізичної та медичної реабілітації працювати на посадах фізичного терапевта чи ерготерапевта?
Я відповім. Ну, звісно, ні, тому що ну як може там лікар однієї спеціальності працювати на спеціальності іншого лікаря? Ну, так само тут повинна, ну, якщо цей спеціаліст має відповідні кваліфікаційні вимоги, він може працювати на даній посаді. Якщо ні, то вибачте, ні.
Дякую. Наступне запитання. Чи передбачається виділення в окремий пакет психологічна реабілітація? Повторю питання, чи планується окремий пакет з психологічної реабілітації?
Ці пакети?
Так, дивіться, на ПМГ 24 даного пакету поки не планується. Нагадую, що у нас проводиться психологічна реабілітація за реабілітаційними пакетами, як стаціонарно, так і амбулаторно. Також у нас є пакет психологічна підтримка на первинному рівні. Тому виокремлювати поки там окремий пакет не плануємо. На даний момент щось зміниться, можливо, щось буде, тоді будемо вас інформувати. Поки ось так.
Дякую. Наступне питання. Якщо у закладу є первинна медична допомога та вторинна, які пакети можна поєднувати у 2024 році та з якого періоду це буде актуально?
У 2024 році заклади охорони здоров'я обласного підпорядкування, наголошую, що саме обласного підпорядкування, які відносяться до відповідних обласних, власністю яких є відповідні обласні ради, зможуть укласти договір тільки на 3 місяці. Інші заклади наразі обмежень немає.
Дякую. З'явилося питання з чату, чи буде обов'язковою умовою на 2024 рік до пакету 4 стаціонарна допомога дорослим і дітям наявність кондиціонерів?
Я вже відповів на це питання. Це буде відкладена вимога з 1 червня, якщо не помиляюсь, і це буде 30% і більше. Тобто це не 100% має бути кондиціонування.
Дякую. Переходжу до наступного питання. Чи буде переглянута сума договору за програмою медичних гарантій? Це, здається, питання не стосується контрактування. Я думаю, ми його додатково відповімо на нього іншим способом. Питання у вимогах до пакету лікування пацієнтів методом гемодіалізу в амбулаторних умовах. У вимогах до спеціалістів та кількості фахівців, які працюють на посадах, вказано за місцем надання медичних послуг лікар-нефролог та або лікар-нефролог дитячий, щонайменше одна особа із зазначеного переліку, яка працює за основним місцем роботи в цьому закладі. У випадку наявності в закладі декількох місць надання послуг, цій вимозі відповідає ситуація, коли лікар-нефролог працевлаштований у закладі на основному місці роботи та займає 0,5 посади за одним місцем надання послуг і 0,5 посади за іншим місцем надання послуг. Чи правильним буде таке розуміння вимог?
Ну, знову ж таки, я наголошу, чітко в вимогах прописується, або це за місцем надання послуг, або це у ЗОЗ. І також чітко прописується, або це основне місце роботи, або це за сумісництвом. Тобто, якщо вказано, що це має бути за місцем надання послуг і це має бути основне місце роботи, то відповідно це не розподіляється по 0,5 ставки, якось в цьому питанні сформульовано. Тобто це питання, якщо відповідати суто на це питання, то ні, це неправильне трактування. Прошу, наголошую, звертати увагу саме от на те, як прописані вимоги.
Дякую. Дякую. Порядок проведення приписки юнакам 17-річного віку. Дитячий медзаклад чи дорослий?
Це я спробую відповісти, ну, наскільки я розумію його. Це з приводу обстежень ВЛК при центрах комплектації. Це відбувається відповідно до наказу 409 Міністерства оборони України. І там, відповідно, немає там дитячих спеціалістів. Це, ну, прошу тоді піднімати 409 наказ Міністерства оборони, там це все є вказано.
Дякую. Шановні партнери, прошу залишати питання, якщо у вас є в чаті. З попередніх питань у нас лишилось буквально 5 запитань. Якраз з'явилось питання в чаті. Пакет реабілітація в умовах стаціонару. Вимога до спеціалістів у ЗОЗ. Одна адміністративна одиниця. Що це означає?
Дивіться, це означає, ну, якщо брати своїми словами, можу пояснити, що заклад не знаходиться в різних адміністративних одиницях, тобто в різних містах. Тобто, що місця надання послуг закладу зосереджені в одній адміністративно-територіальній одиниці для відповідно якісних медичних послуг.
Дякую. Чи буде збільшене фінансування по глобальній?
Ми очікуємо прийняття порядку реалізації ПМГ на 2024 рік, і там ми можемо побачити тарифи. Наразі немає можливості відповісти на це запитання.
Дякую. Схоже запитання, чи буде збільшена глобальна ставка по пакету 17,9. Я так розумію, це така сама відповідь. Наступне запитання: скільки разів на рік може оплачуватись мамографічне обстеження?
Відповідно пакету медичних послуг мамографія розраховується на одне обстеження в рік, тому що це йде як скринінг. Якщо є випадки, якщо пацієнтці потрібно провести друге і більше, то дане обстеження буде оплачуватися за пакетом амбулаторної медичної допомоги.
Дякую. Останнє запитання із тих, які нам надіслали надавачі попередньо до вебінару. В обсягу послуг пакету секційні дослідження є пункт забезпечення доставки тіла померлого до місця проведення розтину замовником. Що малося на увазі і чому зобов'язання замовника вказані у послугах виконавця?
Це колеги, наші експерти, які приймали участь в експертних групах саме по пакету соціальне дослідження, вони звертали увагу, що часто є от такі ситуації незрозумілі з надавачами медичних послуг і от саме патбюро. І це відповідно до порядку проведення патологічного розтину вказано в порядку, хто має доставляти тіло на розтин. Тому от прописали, щоб не було от спірних моментів.
Дякую. З'явилося питання в чаті, чи буде мінімальна кількість пологів при підписанні пологового пакету?
Знову ж таки, повторю всі моменти, те, що сказала пані Лариса, з приводу тарифів, з приводу коефіцієнтів, з приводу поєднання тих чи інших пакетів, це все буде опубліковано і доведено вам відразу ж після того, як затвердиться програма медичних гарантій на 24 рік. Поки що не можемо вам сказати.
Дякую. Наразі це всі питання. Шановні партнери, ви можете звертатися до міжрегіональних департаментів НСЗУ із запитаннями, які у вас виникнуть. А також просимо стежити за офіційними сторінками НСЗУ, за офіційним сайтом НСЗУ, де будуть розміщуватися оголошення, а також інформація щодо контрактування. Всім дякую і гарного дня.
Гарного дня.
Всього доброго.